Курочки кайфують на природі, травичка. Ну, хоч не роблять шкоду таку. Так, а ми що будемо завтра робити? Є у мене рейка. Шию таку каліточку квадратну на навісики. Наб'ю сюди сіточку, щоб вона відкривалась, закривалася, якусь защовку зроблю. Помиємо завтра повністю всі вікна. І для чого це? А зараз я вам покажу, для чого це все я буду робити. Так, сіточку будемо такеньку ставити. А робитиму для того, бо воно ось то похолодає. Ну, сьогодні кондиціонер у мене не працює, сьогодні не так жарко. Щоб можна було повністю відкрити отак вікно, щоб продувалося. І буде капітально. Тому що це повністю я відкрити не можу, бо воно ж тут железяки. Ну, можна їх, в принципі, познімати, повідкривати. Але то буде не то. Сьогодні, каже мені підписниця, купляла курчат. Каже, в тебе ростуть, а в мене чомусь, каже, слабо ростуть. В чому, каже, може бути причина? А причина дуже, знаєте, така, більш розширена. Тому що я гранулюю і я балансую корма. Якщо давати просто одну пшеничку, кукурузку о, і травичка, це недостатньо. Вони рости просто не будуть. Вони ростимуть, але дуже, о, знаєте, медленно ростимуть. А коли є соєвий шпрот, коли є макуха, коли усе правильно збалансовано в раціоні, є і вітамінчик, і кальцій, і косна о, мука, і кормові дріжджі, це буде, звісно, буде бомба. Птиця отримує всі вітаміни. Я якщо гранулюю, то я додаю і зелень туди, передроблюю повністю все. Прийде ось усі гранулятори, бо все, все воно не так швидко робиться. Поки ще треба і тут усе обдумати, щоб нічого таке, знаєте, через сроку не зробити. Я тоді вам покажу, як його це потрібно все робити. А також звертайтесь уже до мене, Ігор порекомендує гранулятор, хочемо купити. Перед тим, як купити гранулятор, потрібно о, вивчити, подивитися ютуби, подивитися не одні ролики, або подивитися мене, як я буду вам показувати. Тому що не так все просто. Його ж купити, його треба матрицю притерти. Якщо неправильно притрете, не дотримуватиметесь зазорів, ну, уграєте матрицю, будете нову купляти. Також на заводі можна заказати таку послугу, там щось около п'ятсот гривень коштує, щоб вони вже її притерли. До вас вже прийде гранулятор, вам не треба там три з половиною-чотири години стоять, його притирати. І все. І дивіться, що вам потрібно купити. О, там можна зерно замінити е, отрубями оцими пшеничними. Буде бомбезно. І отакі всякі лайфхаки треба подивитися, щоб у вас все було наготовлено, стояли ваги. О, якщо ви хочете там у день по п'ятдесят кілограмів виготовляти чи по сто, потрібно, щоб невеличка бетонозмішувач був, щоб можна це все було гарно е, переколотити.
Потрібна і тара, щоб була посудина, да, пластикова велика. Все це потрібно. То я ж кажу, подивіться, а тоді купуйте. Це вам не мельниця, що ви просто насипали зерна і получили, да, дертів. Ні. Так, так воно не працює, треба вчитися. Я і той сам досі ще вчусь. То те щось переробляю, то те доробляю. І отак воно все поступово. То завтра займемося так. Соломи закупив ось п'ятдесят тюків, але вже там осталася чепуха. Сьогодні зателефонував гарній людині, у нього ще залишилося, то заберу всі в нього решта, там п'ятдесят чи може в нього більше. Тому що вичищаю приміщення, тут де зараз я знаходжуся, два тюки йде. І на те приміщення йде теж два тюки. Ну, чотири тюки, а я там два-три рази в неділю чищу. От, от отак. Ну, тюки, звісно, не такі великі, ну, ну все одно. Залишайте теж сітки відкриті на вечір, не душіть, бо там є мені підписники скидують, що там воші, воно не допомагає, двері повністю глухо закриті, вікна глухо закриті, курей багато сидить, все закрите. Ну, уявіть, яка духота, як у мене на ніч ось сітки позакривання, двері повністю відкриті, вентилятор шмаляє, і, і то жаркувато. От вам буде тоді воша, тоді вам буде все. А коли ви будете дотримуватися отак, коли все отаке буде ось чистеньке, не буде ні, не залипших своїх кізяків, ніде нічого, шпательком його попідшкрібать. У вас там є підлога і вона вже там засрана там слоями. Взять там на болгарочку, надіть круг, все позачищать. Гарно, да, це час. Ну, один день можна виділити і не буде тоді о, цих вошей. І якщо ж буде вентиляція, хоча б теж не на вікна ставте сітки, на калітки ставте, робіть сітки, я вам показую самий дешевий варіант. І воно все буде це о, продуватися. Якщо нема можливості або ви не хочете, ну тоді не пишіть тоді дурні. Але потрібно, потім, ну і теж ж робіть, бо залежно в якому регіоні, де оці є куниці, де оця вся зараза оця лізе, то якісь коти, то, то, то лисиці, то все. То, звісно ж, так робіть, щоб ж ніяка е, зараза до вас в господарство, ну, не потрапила. І буде тоді порядок. Все стою, дивлюся на ці поївки, все думаю, все хомутами закріплю, все зроблю, бо вони їх перекручують. Зроблю. Все часу немає. Ото вже як отпаде, тоді вже стану та й зроблю. Заказав розетки. Прийдуть, буду на гранулятор проводити другу проводку, щоб це все було. Коротше, будемо працювати. Тож, усім гарного вечора. Дякую, що ви є. Тримайтеся, трудіться. Хто трудиться, в того все буде.